Свій перший матч на Євро 2024 Україна програла з рахунком 3-0 Румунії. Рахунок доволі таки розгромний, але кому потрібен цей футбол, коли в Україні війна, частина території окупована, віялові відключення електроенергії, і навряд чи тому Миколі, на якого зараз прилітають каби десь під Вовчанськом, цікаво, як там зіграла збірна України. Вийшли ви на те Євро, ну і грайте собі там тихенько, в принципі, якось зграєте, ну, програєте, вилетите з групового турніру, ну і хрен з ним. Але мою увагу привернули зарплати тренерів збірних, які присутні на Євро 2024. І я здивований тим фактом, що зарплатня Сергія Реброва, тренера збірної України, не одна з найнижчих. Одна з найнижчих зарплат у тренерів на Євро 2024 якраз у тренера збірної Румунії. Сергій Ребров отримує аж 1 250 000 євро на рік, а Едвард Йорданеску, тренер збірної Румунії, всього лиш 240 тисяч євро на рік. На цілий мільйон менше, ніж Сергій Ребров. І наша збірна програє збірній Румунії з рахунком 3-0. За що Сергій Ребров отримує таку величезну зарплатню, я не знаю, можливо, ви знаєте, що він там робить на цих тренуваннях, щоб отримувати такі зарплати. Але мені здається, що всі зарплати і взагалі все, що виплачується людям в Україні і в світі, повинно бути прив'язане до результату. Якщо людина не дає результат, хоча б якийсь адекватний, то навіщо цій людині платити такі величезні зарплати? Можливо, проблема не в Сергії Реброві, можливо, тренер він класний, можливо, наші гравці дуже фігові. Але я знайшов ще от одну статтю на Reddit, де хтось підрахував, скільки коштують команди, які потрапили на Євро. Ну, у кожного гравця на ринку футболу є якась ціна, і хтось взяв, склав ціни цих футболістів в одне і отримав ціни на команди. Ну і логічно те, що команда Англії, вона найдорожча, далі команда Франції, Португалії, Німеччини, Іспанії, в них дійсно класні футболісти. Виявляється, що Україна десь, ну, всередині цього списку трошечки дешевша, ніж команда Данії або Бельгії, і коштує приблизно, я не знаю, 400 мільйонів євро чи доларів, я не знаю, в якій це валюті. Але команда Румунії, вона одна з найдешевших, вона навіть дешевша за команду Албанії. І ми програємо румунам на Євро. Виходить, що в нас дуже дорогі, ну і логічно було б сказати, класні футболісти, тому що якщо ти не класний, ти не будеш отримувати високу зарплатню. І в нас дуже дорогий тренер. І оця вся комбінація дає нам програш 3-0 на Євро 2024. Тут навіть є якийсь коментар, що вся команда Румунії коштує менше, ніж Філ Фоден. Філ Фоден – це гравець збірної Англії.
Як так виходить, що в нас є дуже класні, дуже дорогі футболісти, дуже дорогий тренер, і ми програємо дуже дешевим футболістам і дуже дешевому тренеру? Якщо до футболістів в мене в принципі немає питань, зарплату їм платять клуби, в яких вони грають, там Довбику платять в Іспанії, Мудрику платять в Англії, Зінченку також платять в Англії і так далі. Але ж Сергію Реброву платимо зарплату ми, українці. Як так сталося, що Сергій Ребров отримує 1 мільйон 250 тисяч євро, на цілий мільйон більше, ніж Едвард Йорданеску, тренер збірної Румунії, і ми програємо румунам з рахунком 3-0. Взагалі історія з зарплатами в Україні мене дуже дивує, тому що всі чиновники, взагалі всі, будь-хто кого призначають на якусь посаду, якщо це не приватний сектор, якщо це якийсь публічний сектор і зарплата ну, в цілому з бюджету йде, там ніхто не несе відповідальності за результат. Просто людині назначають зарплату, людина приходить або може не приходить на роботу, просто сидить жопою десь в кріслі, отримує ці гроші. Це підприємство, яким керує ця людина, воно постійно в мінусі, ніколи немає там ніякого прибутку в цього підприємства, але люди отримують гігантські зарплати. Тут така сама ситуація з Сергієм Ребровим. Я не знаю, які йому ставили там ці KPI, чи як воно там українською звучить, які цілі, хто ставив Сергію Реброву на Євро 2024, але яким чином він отримав 1 мільйон 250 тисяч євро зарплати, я не знаю. Було б, як на мене, логічніше, якби Сергій Ребров був десь внизу цього списку на рівні тренерів збірної Румунії, Грузії, Чехії і так далі. А вже в залежності від результату, який команда б продемонструвала на Євро, він би отримав якісь премії. Ну, там вийшли з групового турніру, ти отримав більше грошей, там дійшли до півфіналу, ще більше грошей. І це нормально, нормально, коли в усьому світі платять за результат. І тільки в Україні просто платять незалежно від результату. Ти можеш, не знаю, просрати все, просто будеш ходити на роботу, нічого не робити, розпродаш це підприємство, все там вивезеш, я не знаю, вкрадеш, і тобі при цьому будуть платити зарплати. А ще ця історія, коли нас судді, той же самий Князєв, який брав хабарі, якого вже посадили в СІЗО, чувак вийшов з СІЗО і висудив всі зарплати, які йому мали платити, коли він сидів в СІЗО. Тобто, вдумайтесь, ну, вся економіка України працює за дебільним принципом. Люди просто отримують зарплати, люди просто нічого не роблять, люди просто <laughs> знищують країни, а за це їм ще зверху платять грошей. Людину, коли навіть беруть на хабарі, все одно цій людині платять грошей, вона виходить з тюрми, ніде не сидить. І футбол – це не виключення, я так розумію. Я так розумію, в футболі українському все працює за таким ж принципом.
Тобі платять гроші просто за те, що ти є. Я, в принципі, ну, я не буду нічого казати поганого про Сергія Реброва як гравця збірної України. Він там заслужено отримував ті гроші, він грав дуже класно. Але ж як тренер, ми бачимо результат. І ми бачимо його зарплатню.